Привіт, друже, а ти на каналі hotabychwot. Ти готовий подивитися на мегатащунський бій на дідусю сьомому? Так, Йосип Сьомий сьогодні у нас в сьогоднішньому відео. І це, я вам скажу, простий гравець, от, в якому вдалося просто зробити щось неймовірне. От від самого початку бою, от я вам скажу, я хотів на прев'юшку, прев'юшка, можливо, навіть хтось і не знає, швидше за все, що таке прев'юшка, от є такі люди, так, 100% є такі люди. Прев'юшка – це оця фотографія перед тим, як ви маєте дивитися відосик. Так, от я на цю прев'юшку з самого початку бою, ну це не з самого початку бою, мається на увазі з самого початку я вирішив, хотів показати результати бою, але думаю, це буде несправедливо. От там по статистиці от буде щось неймовірне. От додивлюся обов'язково бій до кінця, прожимай жирнішу вподобайку для Хотабича, підписуйся на канал також, якщо ще цього не зробив, пиши будь-який коментар та поширюй відео. І ми полетіли. Так, от повністю на голдових підкалібрах грає наш сьогоднішній автор реплею з ніком 1 Когут. Так, півень сьогодні з нами грає. Так, ми дивимося на його просто чудову відігровку і дивимося відразу на нашу гармату. 303 мм тільки пробиває броні оцей наш підкалібр дідуся сьомого, так, 490 він забирає за постріл. І подивимося ще на фугасики, адже вони три штуки в нашого автора реплею присутні, тож будемо знати. Так, забирає 640 середнього та 66, так, 60, 68 мм пробиває броні. І так, зараз боротьба йде така запекла за водичку. Чудово ми забираємо дідуся сьомого ворожого, так, і зараз СТ-2. Двостволка зараз намагається приїхати на нашу сторону, от разом з нашим союзним об'єктом 705А. Зараз боронимо водичку. Що це таке було? Що це таке було? Чому ми не пробиваємо зараз СТ-2? Ми стріляли зверху вниз, там повністю абсолютно світилося все повністю зелененьким. Як це? Ну, байдуже, добре. Чудова гра, чудовий ВБР, все в тому дусі. Так, ну що ж, перезарядка доходить до кінця, треба роздамажувати СТ-2, так що ми робимо, чудово альфу ще й крутить, у нас уже майже 3К. І, до речі, забув я згадати за мапу. І так її чудово видно, але все одно, можливо, хтось не знає, як вона називається. Це лінія Маннергейма, так, якщо я не помиляюся. Так, лінія Маннергейма, і проти нас грає скіловий бачатик, така бірюзова синенька статистика. Чому я в кожному бою говорю синенька та бірюзова одночасно? Бо тому що хто кожен по-різному називає. Звичайно, дальтоніків серед нас немає, там жодного негативу, але мається на увазі, кожен по-різному називає. Так, що ж, даємо пайку на 500, як є. Так, ми ще й на халяву дали 60 ТП, так, оцю тичку, досить таку шикарну, так, і от цей перший взвод, швидше за все, це якісь скіловики 60 ТП та Хорі 3. Так, і ще, так, Мікс М454, він уже відправився в світ кращих, спостерігає за відігравкою своїх совзводних, це мається на увазі з команди противника.
Так, і що, виїжджаємо так, Йосип 7, нас не пробиваємо чудово, нас не пробиваємо, ми пробиваємо 60 ТП, але він огризається на таких дуже неприємних 700 хітпойнтиків з нас забирає.
Можна їхати, запаску поставили.
Так, ще один Йосип 7, не знаю, що це в цьому бою таке, от подивіться зараз, куди проб'є наш автореплей, подивіться, де можна пробивати, за це я теж не знав. От під масочку, ми під масочку просто закидаємо ворожому дідусю сьомому, так?
Є!
От що я мав на увазі бій Йосипів сьомих. Чому я так сказав?
Є пробиття.
От подивіться, як багато їх в рандом. Як граю, чомусь такого немає. Там, можливо, один-два максимум, там і це говорю за це, що, наприклад, ми, ну, наприклад, я граю багато боїв, там один-два може бути за декілька боїв проведених.
Дуже добре, пробили. Повторимо.
От, наприклад, якщо я навіть граю на десятках, не грають люди, а в цьому бою, от бачите, щось все ж таки знайшли у цьому танку. Так, і що? Добираємо 60 ТП, наверху знаходиться Йосип 7, так, і М48 Паттон зараз.
Не оговтає.
Так, він зараз намагається роздамажувати нашого об'єкта 705А, який зараз добирає отого бідолагу на М48 Паттон. І що?
Ви як на долоні.
Легкий танк уже повністю зайшов і забрав нашу артилерію союзну.
Командир, ну ти й снайпер.
Так, СТБ-1 уже налітає просто на нашого союзного об'єкта 705А. У нього ДПМ просто там, я не знаю, просто божественний ДПМ, і він його забирає.
У, так дали, що сандалі погубив.
Так, бабаха ще наша союзна залишається на прикритті, так і що? Треба добирати отих 6 хітпойнтиків з дідуся сьомого, так, що ми робимо, і що, СТБшка влітає просто внагло сюди налітає.
Ще одному пику натовпи.
До речі, у нас менше ніж 1000 хітпойнтиків. Треба якось забирати оцього СТБшку, от ще раз повторюся, ДПМ просто захмарний. Та, боже ж, це що за постріл був?
Командир, ну ти й снайпер.
І, до речі, можливо, хтось є такі знавці от в СТБ-1. Ви бачите оцей стиль? Можливо, хтось знає, що це за стиль, і де його можна придбати, і чи можна його придбати.
Є пробиття.
Мені дуже сподобався. В СТБ-1 оцей, що ми зараз проти нього граємо, от, дуже чудовий. Мені дуже сподобався, я б хотів його купити, якщо, до речі, це можна зробити.
Та то, мабуть, вже все.
Можливо, є хтось такі з людей, з глядачів, що можуть, ну, знають, мається на увазі, що це за стиль. І так, ми залишалися одні проти п'яти. Ви знаєте, чим це пахне? Одні проти п'яти, це пахне медаллю Колобанова. Це одна з найепічніших медалів в грі. Так і Еберчика ми забираємо, чоловіче.
Ну це то приємно козацьке.
Так і йди, відпочивай, там, можливо, навіть у тебе було колесо підспустило, йди там його підкачай. Так, і у нас вже майже 9К, 3400 у нас заблоковано бронею та 493 асистика. 6 фрагів у нас на рахунку, тобто у нас уже медаль воїна вже в кишені присутня, і залишаємося ми проти Хорі 3 та дві злющі артилерії об'єкт 261 та Т-92 HMC. Так.
От пише наш союзник АМХ, пише, що це за гравець, боже, звідки ти виліз, чоловіче, ти просто божественно відіграєш на дідусю сьомому, так? І що, їдемо забирати артилерію чи що? Їдемо, принаймні, в сторону ворожої бази. Хорі 3 світився, до речі, недалеко від нашої бази. Невідомо, чи він не заїде на захоплення, тільки сказав, і мій язик, так, от, як то кажуть, знаєте, от є така поговірка, як кажуть, язик мій, ворог мій. От це таке саме і у мене. Заїжджає, швидше за все, Хорі 3 на захоплення нашої бази. І відразу їдемо, мчимося туди. У нас не самий швидкісний танк в нашій чудовій грі, тож відразу треба вирушати в сторону нашої бази. Ну, ще залишається більше, ніж хвилина до кінця захоплення, тобто ми можемо ще розгулятися навіть по дорозі, можливо, забрати якусь злющу артилерію по дорозі. Ну, звичайно, якщо там на захопленні бази стоїть Хорі 3, а не якась артилерія. А Хорі 3 буде нас пасти, в якійсь засідці сидіти. До речі, ми шотні для Хорі 3, так? У нього 700 середнього. Так, об'єкт 261, подивіться. План капкан чоловіка на артилерії злющі, і куди снарядик полетів, так, вкрали снарядик у нас.
На ножці. Запаска є, а то гавкнеться.
Ще артилерія дає оцих таких, боже, таких злющих 272 хітпойнтика з нас забирає, у нас тільки 402 залишається, от Т-92 HMC, до речі, в нього може навіть пройти альфа, і він нас може забрати, але, на щастя, він не влучає. Їдемо в сторону захоплення ворогом нашої бази, так, до своєї бази їдемо, так, знову не залітає. Боже, яка обидочка, подивіться на наші снарядики. Їх там декілька штук, тільки 4 штуки, один підкалібр та 3 осколково-фугасні снаряди, залишається 10 секунд. Жодні ромбики, просто виїжджаємо внагло, підсвічуємо. Боже, що це за божественний постріл був та забирання Хорі 3, ви бачили? Так, це було щастя неймовірне. Я повністю, абсолютно з усіма погоджуюся з прихильниками цієї теорії. Так, і що Т-92 нам забирає тільки 168, тобто ми вже шотні абсолютно для любої, абсолютно для будь-якої артилерії, так?
Ви що, запаску на самогон виміняли? Поїхали. Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставили.
Об'єкт 261, так, його треба забрати, оцього чоловіка, у нас залишається тільки 3 підкалібра, тобто нам треба пробивати.
Демасковано.
От ми маємо ще один постріл, якщо б сфейлили, наприклад, якщо ми не пробили якусь з артилерії, а їх є 2 штуки, ще раз нагадую, то ми маємо ще один снарядик лишній. Так, виїжджаємо на об'єкт 261, зводимося, так і в рубочку просто його забираємо, отих 460.
Пильнуйте, як нас засікли, мабуть, вже все.
Ще раз вам нагадаю, вам, глядачам, скільки забирає за постріл. 640 середнього. Тобто Т-92 HMC ми маємо забирати аж легко. Так що, боже, просто, ви бачили, що це було? І Подвійне таке, що сталося у нас тільки що. Ви бачили? Ви бачили, що сталося? Ми зараз зробили постріл, тобто у нас залишається тільки один фугасик. І зараз перед нашим носом просто впав снарядик ворожої артилерії. Вона нас мала зараз забирати. Ми родилися в сорочці в цьому бою як мінімум декілька разів. Звичайно, я не рахував скільки, але ви бачили самі. Так, і що?
Ворог виявлений для команди.
Зараз треба якось переграти зальощу артилерію, так, от.
Відскочила як
Мені здається, навіть якщо він сплешом кине біля нашого танка, він нас забере. Але у нього, по ідеї, зараз не має опускатися гармата, так, от ми зараз в низинці, в артилерії не опускається гармата від слова зовсім, вона призначена тільки на далекій відстані польоту снаряда. Так, і легенько виїжджаємо, так, рубочку видно, і що? Так, ми забираємо останнім снарядом останнього противника.
А ти вишкребком менше.
Ну що ж, подивіться, майстра ми здобуваємо, ви подивіться на оце все. Подивіться, у нас повністю абсолютно все в медалях. Так, це у нас Фадін, за останнім снарядиком останнього противника ми значили, якщо хтось не знає, що це за медаль. Медаль Колобанова. Так, це що у нас Паскучі, Редлі Волтерс, захисник, основний калібр, стальна стіна та воїн. Ви бачили, скільки всього насипало нам? Так, і що? 10 355 ми напулькали, 9 фрагів ми знищили та 1704 чистого досвіду. Пішли в мінус тільки на 2000 срібла. Це ми, ще раз нагадаю, працювали повністю на підкалібрах оцих дорогезних. Так що обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.